Доброго дня, шановне журі. Я Самойлік Єлизавета, учениця третього класу Пирятинського ліцею номер шість. Тема моєї роботи – дощові черв'яки, архітектори родючих ґрунтів. Керівник Кизим Ірина Сергіївна, класовод третього класу Пирятинського ліцею номер шість. Актуальність теми. Ми живемо на, най... на найпрекраснішій планеті, де світ переливається різноманітними фарбами, але є світ прихований від нас, світ істот ґрунту. Там вічний морок, а мешкають там незвичайні істоти, дощові черв'яки. Багато хто не звертає увагу на них і намагається безжально роздавити, але не всі розуміють, що вони наше благополуччя і здоров'я, бо саме вони відіграють важливу роль у ґрунтоутворенні та підвищенні його родючості, адже ґрунтовий покрив – головне джерело отримання продуктів харчування, підтримання екологічної рівноваги в біосфері. Ось і мені довелося порушити природній шар ґрунту, щоб довести, що дощових черв'яків справді є за що поважати, і ті вони потребують нашої охорони. Тема моєї роботи – вивчити особливості життєдіяльності дощових черв'яків, з'ясувати їх роль в перебуванні ґрунту. Для досягнення мети було поставлено такі завдання: вивчити літературу з теми дощові черв'яки, з'ясувати роль дощових черв'яків у покращенні структури ґрунту та підвищенні його родючості, провести дослідницькі експерименти з дощовим черв'яком, сформувати почуття дбайливого ставлення до цих тварин. Об'єкт дослідження – дощовий черв'як, предмет дослідження – роль і значення дощового черв'яка в природі та для людини, методи дослідження, теоретичні опрацювання літературних джерел, практичні проведення дослідницьких експериментів, анкетування, створення презентації, випуск газети. Практичне значення полягає в тому, що вона дозволяє зрозуміти, що дощові черв'яки виконують колосальну роботу по оздоровленню і поліпшенню ґрунтів. Їх діяльність впливає на розставлення і розвиток рослин, в тому що цих тварин потрібно оберігати і створювати умови для життя. Цариця Єгипету Клеопатра проголосила їх священними тваринами. Аристотель назвав, назвав їх кишками землі, а великий Чарльз Дарвін він порівнював їх з турбот, з турботливим садівничком, що готує найкращу землю для рослин. Ще Ще вчений прийшов до висновку, що навряд чи знайдуться інші, інші тварини, які грали б настільки велику роль у в історії світу, як дощові черв'яки. Чому ці тварини заслужили такої високої оцінки видатних людей? Тому що вони є гаранти нашого благополуччя і здоров'я, від, відіграють важливу роль у ґрунтоутворенні і підвищенні його родючості. Своїми дослідженнями я хочу переконати своїх респондентів і в цьому. Допомогла мені Кизим Ірина Сергіївна, мій класовод та моя мама Самойлік Віта. Спочатку ми опрацьовували літературні, літературу та інтернет-джерела і знайшли відповідь на запитання, хто такі дощові черв'яки. Із Вікіпедії ми дізналися, що слово «черв'як» не має строгого наукового значення. Так називають різні безхребетні тварини з витягнутим м'яким тілом. Відомо близько п'ять тисяч п'ятсот видів цих тварин. Ось погляньте, малюнок, передній головний відділ та товший з сильною мускуластою, задній тонший і блідніший. На головному кінці тіла бачимо рот, а на хвосто, хвостовому зад, задньопроходній отвір. По всій довжині тіла розташовані щетини, органи руху черв'яка. Вони майже не видні, але якщо провести пальцем, то можна їх відчути. Забарвлення від ясно-сіруватого до чорно-буруватого, черевна сіторона, тіла пласка, спина опукла і темніша. Те, що життя підземних мешканців. Дощові черв'яки зустрічаються в усьому світі – Європі, Азії, крім Антарктики. Вологість ґрунту, температур, температура і кількість їжі – головні умови, необхідні для життя і розмноження черв'яків. В суху погоду вони зариваються на глибину до двох з половиною метрів, живуть в різних ґрунтах, розпушуючи і обробляючи їх вдень. Черв'яки ховаються в різні, а в сутінки оживають. Взимку вони згортаються в клубочок і сплять, коли ми бачимо черв'яка на поверхні ґрунту, це означає, він шукає новий будиночок або поживний ґрунт. Живляться черв'яки гниючим листям, травинками, відходами Вони відчувають запахи, так знаходять їжу, не мають очей, дихають усією поверхнею тонкої шкіри. І це не примушує дощових черв'яків покидати свої нірки під час дощу. Залишившись, залишившись в них, тварина може захлинутися. Це одна з причин, чому їх називали дощовими. Тривалість життя дощового черв'яка від двох до восьми років. Як стверджують вчені, дощові черв'яки не хворіють і не піддаються епідеміям. Основний ворог – кріт. Основна професія дощових черв'яків. Яку ж користь приносять дощові черв'яки, черв'яки ґрунту, рослинам, людині? Головне те, що вони оздоровлюють і поліпшують ґрунт, тварини, тварини його розпушують, провітрюють і переміщують. Це їх основна професія. Вони е, риють ходи, норки, по яким до коренів рослини, рослин проходять вода і повітря, вуглекислий газ. Дощові черв'яки накопичують поживні речовини для рослин. Дощові щорічно виробляють від сорока до ста тонн екскрементів на гектар, як, які, які містять в п'ять разів більше азоту, в сім разів фосфору та в одинадцять разів калію, ніж навколишній ґрунт. Цим самим тварини не удобрюють його і сприяють створенню перегною. Ці крихітні трудівнички використовують ще й іншу роботу, дають аналіз ґрунту, що не поступається лабораторному. Далі ми переходимо до практичної роботи. Разом з класним керівником я провела анкетування серед учнів мого класу, щоб дізнатися, що діти знають про дощових черв'яків, про їх користь в природі. Всього опитування брало двадцять учнів. Результати анкетування ви можете побачити на слайді номер тринадцять п'ятнадцять. З метою вивчення особливостей життєдіяльності дощових черв'яків і їх ролі в перебуванні, переробці ґрунту ми з моїм класним керівником викопали декілька дослідів. <clears throat> Дослід. Вивчаємо зовнішній вигляд черв'яка та його пересування. Ми в ґрунті викопали дощового черв'яка.
І почали його вивчати. За допомогою лінійки ми виміряли його довжину, яка становить сім сантиметрів. Розгорнули його зовнішній вигляд, і він досить тонкий, має непримітний колір забарвлення. Через лупу побачили, що його тіло складається з кільчастих сегментів і має короткий, і має короткі щетинки. Помістили його на папір різноманітного кольору – жовтий, червоний, білий. Ми побачили, що, чер... що яскраве забарвлення черв'якові не потрібне, його ніхто не, не бачить в темному ґрунті. Йому комфортно пересуватися. Черв'ячок досить вправно, пересуватися черв'ячок досить вправно, то розтягуватися, то скорочуватися, його частини тіла, задня частина підтягується до передньої. На папері можна почути шерех від твердих щетинок тварини. Як і всі підземні жителі, дощовий черв'як не любить сонячне світло. Воно становить небезпеку із-за тоненької шкіри. Ми створили йому темну сторону для пересування в світу за допомогою ліхтарика. Він пересувався до темної, чутливі клітинки на поверхні тіла надають змогу йому орієнтуватися. Коли ми поставили перед ним перешкоду у вигляді лінійки, він повернув убік. Черв'яки – холоднокровні тварини. Коли я взяла його до рук, то відчула, що він слизький та холоднуватий. У мене на долоні черв'ячок звивався, все неначе йому гаряче, бо температура моєї шкіри вища, ніж його, тварині було некомфортно. Висновки. Працюючи над темою, ми використали різні літературні джерела, знайшли матеріал в інтернеті та провели дослід, досліди, з яких дізналися багато цікавого і корисного про невто, невтомного тру, трударя ґрунтів і в результаті зробили висновки. Дощові черв'яки є скарбом для рослин, тварин і людини. Тварини добре, добре пристосовані до життя під землею. Дощові черв'яки відіграють важливу роль у ґрунтоутворенні та підвищенні його родючості. Вони є першими помічниками агрономів. Дощові черв'яки сприяють росту коренів рослин. Підземні жителі допомагають захищати ґрунт від шкідників, виділяючи слиз, дощові черв'яки утворюють міцні ґрунтові грудки, які сприяють гарній структурі ґрунту.
Таємниця виповзання дощових черв'яків на поверхню під час дощу не, це до, не до кінця розгадана. Дощові черв'яки корисні тварини і потребують нашої охорони. Вони живі і мають таке ж право на життя, як і ми з вами. Дякую за увагу.